Степи таврійські, як саме життя, немов життя ласкаві і примхливі, чайки за обрій в мареві летять, сміється сонце і шумують зливи. Степи, степи, знедолені колись у битвах кров'ю миті перемиті, ви нині колосками заплелись, ви нині й заквітчені, й обжиті. Дивився в ковилах нелегкий шлях, скрипіли болісно чумацькі мажі, та в'ється тракт асфальтовий в полях, і лісосмуга довгий пояс в'яже. Ні, не впізнати, брате мій, степів, які роздольні, які могучі, на розширах лунає вольний спів. Вітри вже не гасають кругойдучі, і вгамувала воля трударя, володарі простору і долі. Над отчим краєм зводиться зоря, нова зоря на чистім видноколлі.